Вітаю вас, друзі, сьогодні в своїй маленькій скромній майстерні. Хочу вам показати свій невеличкий експеримент по створенню настільного або переносного розкладного мольберта. Задача проста, принцип його дії теж зрозумілий, він повинен розкладатися, мати декілька положень з різними кутами нахилу для того, щоб в різних умовах, при різному освітленні було комфортно ним користуватися, комфортно і зручно. Власне, для того, щоб зробити його, я заготовила пару деталей з фанери товщиною вісім міліметрів. Також, як ви бачите на екрані, планочки соснові товщиною п'ять міліметрів, це для того, щоб зробити упори. І ще вирішила взяти таку штучку і з неї зробити ручку. Її товщина два сантиметри, і в цілому вона буде компенсувати товщину закритого мольберта, щоб не було перепадів. В цілому розміри в мене довільні, але сама оця планшетка вийшла тридцять чотири на тридцять п'ять сантиметрів. Також я підготовила невеличкі петельки для того, щоб було зручно відкривати, закривати, складати наш мольберт. І ще в мене є отака букова планочка товщиною вісім міліметрів. Вона буде упором для мольберта, коли він буде відкритим. Ну і ось, власне, такий мольберт в мене вийшов. Компактний, складний. Передню частину я обробила лазур'ю антисептиком для деревини прозорим, а задню кольором палісандр. В принципі, конструкція вийшла дуже зручною. Вона має п'ять різних варіантів кутів нахилу і складається лише одним рухом руки. В принципі, як і розкладається, так само зручно. Для його виготовлення я взяла свої підручні матеріали. Ну а по часу пару днів, за які я його зробила, пофарбувала і нанесла логотип майбутньої замовниці. Дякую за увагу, ставте свої вподобайки і підписуйтесь.